Сьогодні президент дуже часто зауважує про те, що ми маємо об'єднувати Україну. І це беззаперечно стосується і національних меншин, тому що Україна багатонаціональна держава, і толерантність, взаємопорозуміння між представниками різних націй – це дуже важливий фактор. На Рівненщині практично немає проблем такого характеру, але це не означає, що можна, ну, скажімо так, взагалі не повертатися до цього питання, тому що допомогти представникам інших національностей зберегти свою ідентичність, розвивати свою культуру – це дуже важливе завдання. Тому, ну, саме тому ми постійно, ну, скажімо так, збираємося, постійно бачимося, беремо участь у заходах, які організовують представники різних національних меншин, і намагаємося, скажімо так, працювати так, якби, ну, скажімо так, одна сім'я, яка мешкає під одним небом, і от саме в контексті об'єднання України це дуже непоганий приклад.